Вітаю вас, мої любі сонечки. Перебуваю в знанні, чому з України почалось пробудження цивілізації нової світла. Хто, як не на цій землі, є душі і спадкоємці, головні воїни світла. Згадайте навіть просто навіть нашу ілюзорну історію. Постійно були воїни тут дуже доблесні, дуже сильний дух був, волі, свободи. І це вже така історія постійна. Тобто в нас є код, код певний духовний воїнів світла. І як, кому, як не нам, розпочати руйнування старих демони, демонічних систем. Тому це ще одна з причин, тому що їх насправді так само багато, чому це у нас відбувається, що тільки ми, тільки ми, воїни світла з цієї землі, можуть дійсно дати відпір і дійсно зруйнувати старі системи, і зруйнувати тих, ту темноту, ту стару демонічну систему, яка правила на землі дуже-дуже-дуже довго. Ви собі навіть не уявляєте. Так, ми пробудились, ми стаємо і стали тими воїнами світла. Ми згадали, ідентифікували своє Д Н К, кармічне, духовне, і відроджуємося зараз. І сама сильна сила в наших воїнах, мої любі сонечки, тому що в них є цей от код Д Н К всіх предків, всього світла. Тому Бог на нас поклав дуже-дуже високу місію. Це не просто війна, це війна, коли наші воїни перемагають саму темряву минулого, старі устої, старі системи, ви ж бачите, просто демонічну стару систему всю. І вони борються зараз не за тільки за Україну, а за весь світ. Це я вам говорю чисто, відверто, знаючи, перебуваючи в знанні. От Луночка <laughs> навіть прийшла. Так, Луночка? Тому, мої сонечки, бережіть себе, моліться за воїнів наших доблесних і пам'ятайте, яка на нас, на всіх відповідальність перед всім світом. І ми на правильному шляху з вами. Саме головне. Люблю вас.